Я окремо хочу наголосити на тому, що окремі судді Конституційного суду, які зараз уже судді у відставці, письмово та під запис констатували, що на них здійснювався тиск адміністрацією президента Віктора Януковича при прийнятті рішення щодо повернення до президентської форми правління. І те, що українська Конституція була змінена всупереч волі українського народу, в тому числі є основною причиною політичної кризи сьогодні в Україні. Віктора Януковича в 2010 році ніхто не обирав на ті повноваження, які він отримав внаслідок змови конституційних суддів проти українського народу. Тоді, коли проходили вибори, в країні була парламентсько-президентська форма правління, і президент України обирався на зовсім інші повноваження, ніж він незаконно і неконституційно отримав сьогодні. Тому ми вважаємо, що рекомендації цього круглого столу і комітету є не просто важливі, а є законні і конституційні. Сьогоднішня чинна Конституція введена в дію незаконно. Ми повинні негайно вимагати повернення до старої Конституції, і це можливо через прийняття відповідного рішення Верховної Ради України. Друге, ті судді Конституційного суду України, які приймали це незаконне і антиконституційне рішення, порушили присягу судді. Вони перебрали на себе повноваження 45 мільйонів українських громадян. І за це їм також треба нести відповідальність. І третє. Для того, щоб легітимізувати процес внесення змін і доповнень до Конституції, парламент повинен пройти повну процедуру, а повна процедура, нагадаю, це 300 голосів, які дають можливість Верховній Раді України як єдиному органу в країні, який має повноваження щодо внесення змін і доповнень до Конституції, відповідним чином легітимізувати зміни і доповнення до української Конституції. Тому наша пропозиція схиляється до наступного. Ми підтримуємо ваші рекомендації. Парламент повинен прийняти політичне рішення щодо неприпустимості використання чинної Конституції, так як вона була введена в незаконний, в антиконституційний спосіб, і парламент негайно повинен повернути собі всі конституційні повноваження щодо процедури внесення змін і доповнень до Конституції. Це може бути шляхом вирішення з політичної і економічної кризи, яка в Україні з кожним днем назріває.